Всім привіт! Розглянемо завдання з дев'ятого класу, як знайти точки перетину з осями координат графіка функції. Бачимо завдання сім тринадцять. Це я взяла з підручника алгебра Мерзляк. Нам треба для першої функції беремо h від x дорівнює дев'ять мінус десять ікс. Давайте зрозуміємо, що таке точка перетину з осями координат. Тобто, якщо в нас є площина і є якась функція, вона перетинає вісь О Х і вісь О Y. Коли вона перетинає вісь О Х, наприклад, в цій точці, то в цій точці, так, якась там точечка А, ця точечка буде мати координату по х буде якесь число, там три, п'ять, не знаю, а по y, дивимося, буде нуль. Тобто, коли, коли функція перетинає вісь О Х, то при цьому в нас y буде дорівнювати нулю. В нашій формулі, де в нас y? Y в нас знаходиться ось тут. Тобто ми просто функцію прирівнюємо до нуля. Пишемо дев'ять мінус десять ікс дорівнює нуль. І знаходимо х. Тобто в нас звичайне рівняння, невідомі в одну, числа в іншу. Мінус десять ікс дорівнює дев'ять, переносимо, буде мінус дев'ять. Знаки змінюємо на протилежні. десять ікс дорівнює дев'ять і х дорівнює все, що з іншої сторони, ділимо на те, що коло невідомого, тобто дев'ять ділимо на десять, буде дев'ять десятих, або якщо десятковим дробом записати, нуль цілих дев'ять десятих. Якщо в нас функція перетинає вісь О Y, у нас виходить ось якась точечка B. Дивимось. По х вона має координату нуль, а по y якесь число. Ми не знаємо яке. І тоді ми в нашу формулу підставляємо замість х нуль і знаходимо y. Тобто можемо записати y дорівнює дев'ять мінус десять помножити на нуль. Y дорівнює десять на нуль – це нуль, дев'ять мінус нуль – це буде дев'ять. І тоді, так, не записала, так, точка перетину з вісю О Y. І тут х дорівнює нулю. І тоді що в нас виходить? У нас виходить, що з вісю О Х точка перетину має координату по х нуль цілих дев'ять десятих, по y нуль, а з вісю О Y має координату по х нуль, по y дев'ять. Тепер зробимо те саме для другого. Це ми витираємо.
І для другого. Історія та сама. P від x дорівнює чотири ікс квадрат плюс х мінус три. Тобто, якщо ми беремо вісь О х, то при цьому в нас y дорівнює нулю. Ми прирівнюємо до нуля і буде чотири ікс квадрат плюс х мінус три дорівнює нулю. Дивимось на таке рівняння. Це в нас квадратне рівняння, і його ми через теорему Вієта розв'язати не можемо, тільки через дискримінант. Дискримінант дорівнює. Згадуємо формулу дискримінанту b квадрат мінус чотири а c. Підставляємо. B – це те число, яке стоїть коло х, тобто один, мінус чотири множиться на а, а – це те число, яке стоїть коло х квадрат на чотири, і множимо на c число, яке без нічого, на мінус три. Дорівнює один. Дивимось на знак. У нас мінус множиться на мінус, буде плюс. Далі чотири на чотири – шістнадцять, і шістнадцять на три множимо, десять на три – тридцять, шість на три – вісімнадцять, тридцять плюс вісімнадцять – сорок вісім. один плюс сорок вісім дорівнює сорок дев'ять. Корінь з дискримінанта дорівнює корінь сорока дев'яти дорівнює сім. І знаходимо ікс один і ікс два. ікс один формула мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на два а. Тобто мінус b беремо число, яке стоїть коло х з протилежним знаком, тобто мінус один. Мінус корінь з дискримінанта у нас вийшов сім. І поділити на два множимо на а, а в нас чотири. два помножити на чотири. Мінус один мінус сім в нас мінус вісім. Ділимо два на чотири – вісім. Мінус вісім поділити на вісім буде мінус один. І знаходимо ікс два. Буде у нас формула та сама, тільки плюс корінь з дискримінанту. Мінус b – це мінус один, буде плюс корінь з дискримінанту, тобто плюс сім. І поділити на два а, два множимо на чотири. Мінус один плюс сім – це шість, ділимо на вісім. шість поділити на вісім не можемо, можемо скоротити. Так? Скорочуємо на два, від шести залишається три, вісім ділимо на два буде чотири. три четвертих. І тоді в нас з віссю О Х буде дві точки перетину. Y дорівнює нулю, так? Перша точка – це коли х дорівнює мінус один, а y нуль. І друга точка – це коли х дорівнює три четвертих або нуль цілих сімдесят п'ять сотих, y дорівнює нуль. Тобто дві точечки. І нам треба знайти, коли з віссю O Y, так? З віссю O Y це в нас х дорівнює нулю. Підставляємо в нашу формулу х дорівнює нулю. Пишемо y дорівнює чотири множимо на нуль в квадраті плюс нуль мінус три. Y дорівнює нуль плюс нуль – нуль і мінус три – мінус три. Тобто точка перетину з вісю О Y по х нуль, по y мінус три.
Є. І третя функція, яку нам дають в цьому номері. Записали. S від x дорівнює х квадрат мінус два поділити на х квадрат плюс два. Знову з вісю ОХ знаходимо. Коли з вісю ОХ y дорівнює нулю. Тобто ми нашу функцію прирівнюємо до нуля. Х квадрат мінус два поділити на х квадрат плюс два дорівнює нуль. Дивимось, коли в нас дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, тобто х квадрат мінус два дорівнює нулю. І розв'язуємо. Х квадрат дорівнює два переносимо, буде два. І яке число в квадраті нам дає два, або корінь з двох, або мінус корінь з двох. Тобто х один буде дорівнювати корінь з двох, х два дорівнює мінус корінь з двох. Якщо ми подивимось на О Д З, так, ми в математиці не маємо права ділити на нуль, тобто х квадрат плюс два не повинно дорівнювати нулю. В принципі, воно тут ніколи не буде дорівнювати нулю, тому відповідь нам все підходить. У нас знову виходить дві точки перетину. Перша точка – це корінь з двох нуль, і друга точка – мінус корінь з двох нуль. І з вісі ОY. З вісі ОY це в нас х дорівнює нулю. І підставляємо нашу функцію. Y дорівнює, замість х підставляємо нуль в квадраті мінус два поділити на нуль в квадраті плюс два. І рахуємо нуль в квадраті нуль мінус два поділити на два. Мінус два поділити на два – це мінус один. Тобто точка перетину з вісю ОY по х це нуль, по y це мінус один. Так розв'язується завдання, коли треба знайти точку перетину з осями координат. Якщо подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал.